З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Житомирі більше не можна буде розрахуватися готівкою за проїзд в громадському транспорті. Водночас вводять разовий квиток з ку ар-кодом.
В громадському транспорті можна розрахуватися банківською карточкою, можна телефоном через ен еф сі, можна розрахуватися транспортною карточкою, можна зручним створити безкоштовний мобільний додаток, створити карточку і теж розрахуватися, тобто безліч варіантів. І також додається варіант щодо можливості розрахуватися, це разовим квитком, який можна було придбати в терміналі.
Термін разового квитка з ку ар-кодом сорок вісім годин. Щоб його використати, потрібно піднести до валідатора в самому транспорті. Поїздка у будь-якому виді громадського транспорту з таким квитком коштуватиме п'ятнадцять гривень. Проте придбати менше, ніж два квитки за раз не вийде.
Один не можна придбати, це політика практично всіх операторів по місту, хто переходить, тому що оплата за банківські послуги з одного квитка практично, так як ми в Ощаді поповнюємо і в інших банках, там більше десяти гривень, тому оператор це взагалі не винен. Це квиток виходить менше п'яти гривень для перевізника. Тому з двох квитків тридцять гривень вартість. Термінали тільки оператора це більше тридцяти терміналів і вже інформаційні листівки в деякому транспорті розміщені, на цьому тижні вони будуть закінчені. Якщо говорити про інші термінали, це більше ніж двісті терміналів, які компанія EasyPay, це айбокси, які стоять у наших магазинах, мафах і в торгових центрах. Оператора, на жаль, там немає інших послуг, тому здачі вони не видають. Інші термінали, це які більше двохсот, можна кошти залишок перерахувати поповнення мобільного телефона або на інші послуги, які представлені в даному терміналі.
Втім, решту все-таки можна повернути.
Якщо ви придбали квиток в терміналі CityCard і ви хочете повернути решту, ви приходите на Театральну тринадцять, пишете заяву на встановленого зразка, в якому вказуєте суму, яку повертається згідно чека, вказуєте прізвище, ім'я по батькові отримувача, ідентифікаційний код та ай бен банку, куди повертаються кошти. Тобто це йдуть кошти на рахунок, на ваш банківський рахунок, на картку, повертаються за мінусом комісії вашого банку. Для того, щоб повернути решту, у вас мають бути підтверджуючі документи. Це ваші квитки та чеки про ва-, про здійснення оплати, в якому вказана, яка сума має бути до повернення. На розгляд заяв надається тридцять днів, але я думаю, це буде б-, дуже швидко.
Придбавши два квитки, вирішили спробувати отримати решту. Беремо талон в електронну чергу і вже за кілька хвилин заповнюємо бланк на повернення коштів. Працівниця робить копії чеків та приймає заяву. Гроші на картку повернули менше ніж за годину. Також з першого липня вводять часові обмеження для деяких пільгових категорій.
Пільгова вартість на проїзд до десятої години, це п'ять гривень, це у нас для пенсіонерів та людей з інвалідністю третьої групи. І з десятої до шістнадцятої залишається безоплатний проїзд при валідації.
Крім того, у міській раді інформують, що на випадок блекауту у громадському транспорті діятиме лише транспортна картка.